Павленка, Порошенка, ну всіх осіб, тому що дана ситуація, яка склалась по пану Мигалю, є, м'яко кажучи, кричущою. Це м'яко кажучи. Дивіться, перший аргумент. двадцять дев'ятого січня, щоб ви просто розуміли, бо в Києві зазвичай нас не чують. двадцять дев'ятого січня п'ятнадцятого року Пустомитівською районною радою більшістю голосів було прийнято рішення про недовіру пану Мигалю. Ви розумієте, що орган місцевого самоврядування, який виставляє таку позицію, має на це пряме обґрунтування. І, напевно, м'яко кажучи, людина допекла своїми діяннями, в лапках законними, якщо вже депутати районної ради пішли проти нього. Другий аргумент. Голова нашої Львівської обласної державної адміністрації ініціював перевірку відділу Держкомзему в Пустомитівському районі за весь період часу під час керівництва пана Мигаля. Це друге. Третє питання. Ми всі дуже добре знаємо, що проводилося, проводило засідання на початку року також люстраційного комітету Львівщини, де по пану Мигалю було ряд запитань, але не було ні одної відповіді. І останній момент, на даному етапі є порушено дві, два кримінальних провадження по факту зловживання службовим становищем в Пустомитівському районі, і дані відомості внесені в районний відділ, Пустомитівський районний відділ міліції. На даному етапі триває досудове розслідування. Я дуже добре знаю, що людину відсторонити можна тільки тоді, коли йому оголошена підозра або за невиконання трудового договору. Тому я би вас, ми би вас всі дружно просили ось, прийняти дану позицію до уваги. Ми зараз всі підпишемо спільного листа, вручимо, ви як уповноважена особа маєте право отримувати документи, розпишетесь нам, що ви отримали, і ми би хотіли, щоб ви донесли цю позицію керівництву Державної служби з питань геодезії і кадастру. Я прошу вибачення. І е, щоб всі е, особи, які сьогодні тут є на колегії, теж знали цю позицію. Бо таке враження складається, що ми тільки як е, громадськість все знаємо, а наші державні службовці е, пропускають це крізь очі. Ми б вас дуже просили прийняти цю позицію до уваги. Більше того, тут є пан Ростислав, на даному етапі ми маємо і звернення також до обласної адміністрації, які, щоб відреагувати на дану нашу позицію і, і на нашу скаргу. Трьома вимогами, які ми визначаємо, щоб для, для вас, як представників влади, і для всіх засобів масової інформації є перший момент – перевірка всебічності діяльності відділу Пустомитівського відділу Держгеокадастру. Тепер же він називається після організації як Державна служба з питань геодезії у Пустомитівському районі. Друге – відсторонення і звільнення пана Мигаля з даної посади і недопущення вами, як представниками влади, які уповноважені на даному етапі делегувати або не делегувати дану особу до виконання своїх обов'язків, до даної посади. І На закінчення питання до пана Кавецького. Скажіть, будь ласка, е, чи вам поступала вказівка від е, е, керівництва області стосовно непризначення або непогодження даної особи, а конкретно пана Мигаля? І чи ви у ваших повноваженнях є підписання якихось документів, що декларує погодження даної особи?
Надійшов лист від.